Ну, от скажіть, що ви бачите? Звичайний міст. Для нас міст не складає нічого такого фантастичного. Але цей міст поблизу міста Кременчук, в суперісторичному місці. Саме тут колись знаходилася Крюківська переправа, по якій чумаки переправлялися разом з возами і мішками. Як це відбувалося, ми дізнаємося далі. Зараз я знаходжуся біля Полтавського краєзнавчого музею. В цьому музеї є декілька ексклюзивних та цікавих експонатів, які пов'язані саме із чумацьким життям. Тож давайте пройдемо всередину і подивимося, що там і як там. Мене вже дуже сильно кортить. Ідемо. Ви бачили? Чекайте, це ж... А вони наче живі, вони дивляться на мене, тільки не дихають. Це ж справжні воли, на яких їздили чумаки. Це просто ексклюзивно. Таке можна побачити тільки, можливо, тут, в Полтаві. Доброго дня!
Доброго дня.
Мені рекомендували прийти і побачити справжніх волів.
Так, дійсно, вони справжні і були виготовлені спеціально на замовлення нашого музею у тисяча дев'ятсот шістдесят четвертому році.
Ого, це вже ж так давно. І вони скільки часу тут стоять і не сідають навіть, так?
Так, щодня.
<laughs>
Це чумацька запряжка, яка складається із пари волів української сірої породи або паровиці та чумацького возу мажі. Могло бути не лише два воли, могло бути і чотири, і шість у запряжці. І такі вози могли перевозити від п'ятдесяти до дев'яноста пудів різноманітного краму.
А що ж воли перевозили в тому возі?
Зазвичай говорять, що чумаки продавали тільки сілі возили.
Ну так, я так знаю.
Але це насправді не так. Вони могли перевозити дерево, дьоготь, олію, тканину.
Усі такі промислові продукції.
Абсолютно всі.
Хм, дуже цікаво. І ви хотіли мені показати, мабуть, оці експонати.
Краще їх назвати панно. Це у нас парадна зала, а раніше це була зала засідань Полтавського берського земства. І земці вирішили підкреслити свою важливість, зобразивши на стінах три спеціальні панно. І от один із сюжетів – це чумацький ромоданівський шлях. В оригіналі він був виконаний відомим українським художником Сергієм Васильківським. На жаль, у роки Другої світової війни був знищений, і лише у тисяча дев'ятсот дев'яностому році його відновив відомий київський реставратор Леонід Тоцький.
Висока копія, хай копія. Не відрізниш від оригіналу. Дякую, пані Оксано.
Будь ласка.
Радий був з вами познайомитися. Всього вам найкращого.
Навзаєм.
А ми йдемо далі чумацьким шляхом.
В даний момент я знаходжуся в місті, де відбувалася одна із найвідоміших подій поблизу річки Ворскла. І це є місце переправи московської армії напередодні Полтавської битви. Мабуть, більше ніде в Україні ви не зможете побачити ось такий монументальний великий пам'ятник броду через річку. Доброго дня, пане Сергію. Скільки часу я вже тут брожу і ніяк не можу знайти річку Ворсклу. Ну де ж та річка?
А он добре подивіться, отам за деревами. Московська армія знаходилася за вісім кілометрів звідси на лівому березі і намагалася кілька разів переправитися на правий берег для того, щоб зняти облогу з Полтавської фортеці.
Так.
Це їм не вдалося зробити. Вони йдуть сюди, де між селами Сем'янівка і Петрівка знаходилися три броди – Ликошин, Тишенків і Семенів.
Так.
І тут вони переправляються. До речі, чумаки теж таким способом переправлялися через річку.
Гарного вам дня! А ми, друзі, йдемо далі чумацьким шляхом. Як ми вже знаємо, на шляху чумаків дуже часто траплялися такі перепони, як річки. В той час, коли Дніпро був ще не таким широким, як зараз, після того, коли побудували каскад водосховищ, їм приходилось чекати на переправу тиждень-два, то і більше. Але тепер, коли отут ви бачите такі великі об'єми води, їм би прийшлось чекати, ну, я думаю, напевно, і до сьогодні. Зараз ми знаходимося на одній із найдовших дамб в Україні, довжиною тринадцять з половиною кілометрів, яка з'єднує лівий і правий берег Кременчуцького водосховища. Друзі, водосховище – це не тільки великі запаси води, це не тільки електроенергія, а це багато затоплених сіл, затоплених родючих земель та затоплених чумацьких шляхів.
Наразі ми знаходимося в акваторії Кременчуцького водосховища. Це одне з каскаду водосховищ по Дніпру. З п'ятдесят дев'ятого по шістдесят перший рік їх наповнювали.
Чисто теоретично ми зараз знаходимося не просто на воді, правильно? Під нами може бути якесь село.
Так. І не одне. Всіх людей, населені пункти примусово переселяли, відселяли далі туди в степи.
Збереглися ці культури тих сіл, які тут були.
Так, вони зберіглися, звичайно, але зазнали деякої трансформації. Кожне переселення – це своєрідний був, ну, стрес там для людей, які вимушені були покинути ці всі свої нажиті землі, господарства. То ми, звичайно, констатуємо, що традиція зазнала такої суттєвої втрати в плані якості, багатства. Дуже була розвинена тут традиція чоловічого багатоголосного співу. На жаль, після цього переселення не вдалося це зафіксувати, тільки згадки, що колись мужики співали, ой, так же співали. Звичайно, люди щось з собою перенесли, то, що пам'ятали. На щастя, не все було втрачено. Відбувається пошук цих пісень, запис цих гуртів. Ну, така от практика.
Пані Варваро, а де ми зараз знаходимося?
Ну, коло моря?
Чорне море, ми в Одесі.
Ні, ну, Кременчуцьке, да.
Це Кременчуцьке водосховище.
Да, да.
Я чув, що десь на місці цього водосховища раніше були села.
Були села Шабельники, Бужин, Тарасівка і Тіньки.
Ви були в тих селах.
А як же?
Ви ще бачили той момент, коли тут не було води.
Да, да. У шістдесятому годі да, це воду вже запускали.
Вам сказали, все, переїжджайте, більше ви тут жити не будете.
Да, да, давали машини із, із сільгосптехніки, із, вивозили людей, хати ламали, садки ходили, випилювали. Один дід, просто у його такий садок був великий, і, і садок цвів, як молоко. Ну, прийшли і спиляли ж той садок. Йому так жалко його було. І він трохи, криша в його з'їхала за той садок. А там у Шабельниках, де ми жили, ж, як іде пароход Дніпром, так гра музика, як ото ж та луна йде так гарно, просто ночі лежиш у хаті і чуть, як музика гра.
Угу. А якби у вас була можливість повернутися зараз на своє подвір'я?
Ой, зразу пішла б. Хотіла, синочок. Хотіла, як, яка в нас хаточка була маленька, яка вона акуратна була. Бідно жили, ну весело було. Їсти не було чого, а люди було святки, які чисто співають, а зараз де ти послухаєш?
Пані Варваро, а ви любите гостей?
Люблю, синок, люблю я. Я люблю людей, люблю хороших людей. Поспілкуватися, поспівати, як раніше, то й потанцювати, щоб музика грала.
Ви зараз можете і поспівати, і потанцювати, і ще й побачити старих знайомих.
Да.
Тож дивіться, ззаду хлопці, які приїхали спеціально
Раз.
Доброго здоров'я!
до вас.
Добро здоров'я!
двадцять год не бачились.
Ох, мої ж діточки, та ви ж помінялися. Оцього наче душенько замісила.
Ну,
А цього він, дивіться,
Ой, мої соколики.
я ж, я ж чубом як був, так і є, хіба
Ой,
чубата який був.
чуб став менший.
соколочки, соколочки мої.
Хіба став менший чуб.
Мої ж соколочки, я ж, а ви мене не пізнали точно.
Так, що ж не впізнаю.
Чого?
Та ні, ні.
Беріть. Ой, вашу.
Та хіба вже
Моя баба казала «Жигулі» на палку на свою. Каже, де мої «Жигулі», щоб я їздила?
мої дорогесенькі.
двадцять год минуло.
Про, та, як?
Так, бачите, як.
Ви ж тоді діточки були.
Так ми тепло згадували оце ваше село, що оце таку пісню записали, оце чумацьку.
Ой, доля ж.
Отут у вас якраз в цих тіньках, які ви шабеляни ж, ви ж шабельницькі, ви ж не, ви ж не тіньківські.
Да, шабельник. Оце синочок із тих людей, що це ж осталась одна я.
Ні баби Галі, ні баби Насті нема вже.
Нема, ні. Недавно померла баба Голя.
Недавно.
О, таке.
Оце таке, осталась одна я. Проклята старість, яку хоч мавпу, таку й зробить.
Сергію, як тобі сюрприз, який ми приготували для пані
Варвари Петрівни? Ну, це було дійсно несподівано. Мені здається, вона не чекала такого і взагалі якось е, абсолютно щиро, е, по-жіночому і так якось, ну, безпосередньо відреагувала і пізнала. Це було, ну, важливо, мені здається, для неї. Е, рівно двадцять років назад ми якраз були в серпні місяці і вперше ми попали в це село. І, власне, тоді якраз вона була наймолодша з тих, з ким нам довелося працювати. Вона була сорок першого року народження і, бачите, досі жива, і дай Бог їй здоров'я.
Угу. Ну, я так розумію, ви ж до неї не просто так двадцять років тому приїжджали.
Тут, виявляється, в цьому селі конкретно люди з села, затопленого село Шабельники, які живуть тепер в селі Тіньки, змогли передати від своїх пращурів пісню унікальну, насправді унікальну, не втомлююсь це повторювати. Це чумацька пісня. По-перше, унікальність в тому, що в ній є присутній сюжет сутички з гайдамаками. Тобто чумаки зазнали нападу в дорозі від гайдамаків. Але чумаки отбилися, і мало того, вони пов'язали цих всіх гайдамаків, поклали на вози і повезли в город Полтаву, щоб зробити чумацьку славу. Фактично, це був такий, такий собі епос чумацький.
Ти ж, виходить, вокаліст, фронтмен гурту "Гуляйгород".
Ой. Що таке Гуляйгород? Це така фортифікаційна споруда, пересувна. Це так, так звані щити, які, на які накладалися мішки з піском, або просто щити, які збивалися з товстої дошки. Е, вони були з бійницями, і за ними ховалися стрільці, які стріляли вправно з мушкетів. Ну і вирішили, що це дійсно давній такий момент, який буде давати відсил в козацькі часи.
Угу. Дуже цікаво. Е, ну що, Сергій, раз ми знаходимося над тим затопленим селом Шабельники, тут є сьогодні весь гурт, і ми можемо послухати від вас чумацьку пісню, унікальну.
Так. Унікальну чумацьку пісню. <laughs> Може там.
З нетерпінням чекаю.
Добре.
Давай.
Рано, рано же, ой, рано же сонце сходи догей, а пізнесенькой заходи, а пізнесенько заходить, чогось муднеє, ой, чумацький отаман догей, ой, Табору він не ходить, а й самотний по табору ходить, ходить же, ой, ходить між возами да гей, ой, омивається ой, сльозами. Ой, омивається й сльозами.
Ну що, друзі, гарно? Якщо так, ставте лайк і напишіть це в коментарях. Адже сьогодні ви дізналися про українську Атлантиду. Ну і плюс ми побачили зустріч людей, які не бачилися двадцять років. Уявляєте собі? Вони були раді бачити один одного. Тож, друзі, переправи ми зрозуміли, як чумаки їх долали, як зараз долаємо їх ми. Но попереду ще великий шлях суходолом. І як чумаки заправлялися перед дорогою, дізнаємося далі. Підписуйтесь на канал, ставте лайки і не забувайте натискати на дзвоник, адже ви маєте перші дізнаватися, коли виходять наші нові відео. До зустрічі! Пока-пока!
Ой, ви славні молодці догей, ой, уставайте же, бо зима аж. Ой, оставайте, вози маште, я хлопці встали же, ой, вози помазали догей.